Вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час приступили учні до Ісуса і сказали до Нього: чому ти притчами говориш до народу? А Він же у відповідь сказав їм: тому що вам дано знати тайни Царства Небесного, а тим не дано, бо хто має, тому дасться, і він надто буде мати, а в того, хто не має, візьмуть і те, що він має. Я тому говорю до них у притчах, що вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, що не чують, і не розуміють. На них збувається пророцтво Ісаї, що каже: слухом почуєте та не зрозумієте, і дивлячись, не побачите, бо серце цього народу затовстіло. Вони на вуха тяжко чують і зажмурювали свої очі, щоб не бачити очима, і вуха, щоб не чути і не зрозуміти серцем, та не навернутися, щоб я ісцілив їх. Ваші ж очі щасливі, бо бачать, і ваші вуха, бо чують. Істинно кажу вам, багато пророків праведних хотіли бачити те, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чули, чуєте, і не чули. Слухайте, отже, притчу про сіяча. До кожного, хто чує слово царства і його не розуміє, приходить лукавий і викрадає те, що посіяне в його серці. Це той, хто був прийняв насіння край дороги, а той, хто був прийняв його на кам'янистому ґрунті, це той, що чує слово і зараз же з радістю його приймає, але він коріння в собі не має, не постійний, і коли настане яка скрута чи переслідування задля, задля слова, він швидко зневірюється, а той, хто прийняв його між тернину, це той, хто слухає слово, але турботи цього світу та омана багатства заглушують те слово, і воно не приносить плоду. Той же нарешті, хто прийняв його на добрій землі, це той, хто слухає і розуміє слово, і плід приносить, і приносить один у сто разів, інший в шістдесят, а ще інший у тридцять.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
І приступили учні до нього та й кажуть, чому ти, чому ти притчами говориш до народу? Бо вони ж, вони ж з ним сидять, він їм розказує, і вони розуміють, що то, що говорить Христос їм, коли Христос починає проповідь до народу, Він говорить не так. Він говорить у простішій формі. І тому учні його питають, кажуть, що ти до народу притчами говориш? Чого ти їм не кажеш так, як нам? І Господь пояснює, що каже, вам дана тайна Царства Божого. Тим же, що осторонь все дається в притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, щоб не чули, щоб бува не навернулися, щоб їм не простилося. Ну як так, Господи? В чому є твій задум? Поясни нам, розкажи нам. І Господь бо цим своїм прикладом каже, були багато пророків, які хотіли бачити те, що ви бачите, але не бачили. І чути те, що ви чуєте, але не чули. Як так, Господи? А чому так і в чому твій задум? А тепер дивіться. Згадайте своє дитинство. Я згадаю, згадую про себе, як мені бабка розказувала всякі байки, такі прості, так? Про зайчика, про білочку, про пса кудлатого, пам'ятаю. Всяка річ, каже бабка Василько, на землі є потрібна. Підов один, йшов один подорожній і спіткнувся об камінь, зашпотався, взяв той камінь, копнув і каже, валяється всякий непотріб. Аж тут вибігає злий собака на вулицю. І чоловік хапає той камінь і до того пса замахнувся, пес втік, налякався. І він той камінь взяв і каже, так, Господи, я згідний, всяка річ на землі потрібна. Розумієте, оця така свого роду, це навіть не притча, це така собі байка. Набір певних обставин, які людина зразу же оцінює ситуацію. Спочатку каже, що цей камінь не потріб, бо валяється, бо я спіткнувся через нього, але потім цей камінь його рятує від собаки. І він каже, всяка річ потрібна, навіть та, через яку я спіткаюся. Якщо би Христос розказував і звертався до народу так, як до апостолів, було би трохи неправильно. Зверніть увагу, апостолів було дванадцять.
Це не були хто-небудь. Він їх вибрав. Христос побачив, що іменно в цих серцях Його Слово знайде місце, і це будуть ті правдиві послідовники, наступники, і ті, що понесуть Слово Боже, ідучи і хрестячи всіх ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вибрав їх, так? І цим вибраним розказує, якщо би до всіх говорив одинаково, получилося би, що люди би замість спасіння мали би проблеми. Чому? Вертаємося до цієї байки про чоловіка, про камінь і про пса. Людина, яка має критичне мислення, яка має причинно-наслідкові зв'язки в своїй голові, які побудовані на простих притчах і розуміннях, може сприймати вищу науку. Якщо ні, то тільки половину. А тепер представте собі, якщо би чоловік далі не, не міг думати, він би спіткнувся об камінь і сказав, валяється усякий непотріб. А пес би вийшов, він би не брав камінь кидати, бо в нього в голові трохи нема порядку. Він би почав тікати, і пес би його наздогнав, покусав, а може би і загриз. Тобто він сприйняв тільки половину цієї науки. Якщо би Христос до народу говорив, так як до учнів, і представте собі, що вони не готові до тих логічних мислень, вони би відпали. І крім того, що вони би відпали, вони би зробили великий колот. А ще коли Господь говорив, і в Біблії описано, коли Він казав, хто не їсть моє тіло, не п'є мою кров, не має життя в собі. І пише євангелист, велика кількість учнів відійшла від нього. Жорстока, каже, ця мова, ми не можемо це слухати. Відійшла велика частина учнів. Не просто слухачів, пише, а учнів, ті, що вже за ним ходили. Вони не змогли сприйняти другу частину. Вони тільки першу. І тому Господь говорить, каже до них у притчах, простими речами, які люди знають і розуміють. Притчу про сівача, наприклад, так? Бо кожен, як не сіяв, то знав, що таке сіяти.
І дуже легко було зрозуміти кожному, що зерно, яке впало на дорозі, з нього толку не буде, бо ходять, їздять, і воно просто не проросте. Пташки позбирають. А то, що впало десь там на камінь, було трошки вогкости, а на сонце камінь скоро нагрівається, було тепленько, воно скоренько проросло, але не мало коріння і засохло. І він порівнює оце зерно з тими людьми, які не до кінця поскладали в своїй голові принципи логічного мислення, причинно-наслідкових зв'язків, які роблять нас розумними. Людина знає, якщо вона зробить так, то буде так. Людина знає, що якщо вона запхає палець на свічку над вогонь, вона попечеться. Оце є причинно-наслідкові зв'язки, коли в голові є порядок, коли все складено. І ці причинно-наслідкові зв'язки з кожним часом розвиваються, розвиваються і розвиваються. І людина розуміє, що з нею буде, якщо ось так вона поступить. І тому Христос на простих речах будує оці принципи мислення для людей. Він їх готує. І тому Він говорить у притчах. Тому дуже правильно ми повинні розуміти, що дітей своїх треба вчити на простих і зрозумілих прикладах. То, що для дитини зрозуміло. Дуже просто. Якщо я поставлю тут, то воно буде стояти. Якщо я поставлю тут на крайчик, воно впаде. Якщо я, ну і так далі. Тобто дітям пояснювати прості речі, як побудований світ. І потім у цей міцний фундамент можете складати науку, здобутки цього світу. Щоб дитина прийняла і додавала щось від себе. У цьому зміст буття. Щоб світ завжди розвивався. Щоб ми, приймаючи досвід попередніх поколінь, аналізуючи, додавали щось від себе. Але це має кластися на сформованих, укріпших серцях, у сформованих, у сформованих розуміннях.
І для цього ми повинні завжди себе вишколювати. Тому каже Господь, вам дана тайна Царства Божого. Рівно ж такі самі слова я звертаюся до всіх вас, хто мене слухає. Вам дана тайна Царства Божого. А тим, що осторонь, тим, що ще не дійшли до нашого каналу, все дається в притчах. Щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, щоб не чули, і щоб не навернулися, щоб їм не простилося. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.